Вже маємо на зв'язку Ірину Терлюк, журналістку з Тернополя. Добрий вечір.
Вітаю, Львове.
Напередодні Росія вдарила шахедом по будинку. І сьогодні відео, як донька загиблого голосить посеред руїн, сколихнуло цілу країну. Ми щойно його також показали. Що можете нам розказати про сім'ю, яка постраждала?
Так, насправді сьогодні ця область наша переживає дуже такі складні часи. Ми, ми усі зараз говорять про цю сім'ю, про те, як можна допомогти цій сім'ї. Отже, це сталося вчора. Вночі шахед влучив у багатоповерхівку. Це п'ятиповерховий житловий будинок. Ця сім'я проживала на верхньому поверсі, і внаслідок влучання шахеда сталася пожежа. Під час цієї пожежі загинув батько цієї сім'ї, це Віталій Ременець, йому було сорок п'ять років. Відомо, що на момент влучання у квартирі була дружина його і молодша дочка Вероніка, якій одинадцять років. І відомо, що мати прикрила дитину під час вибуху собою, і тому дитина залишилася неушкодженою, а у матері опіки спини п'ятнадцять відсотків. І е, крім того, що травмувалася мати, ще троє жителів цього будинку е, теж були травмовані через цей вибух, і е, четверо людей звернулися загалом за допомогою до медиків. Е, Відомо також, що одна із цих людей відмовилася від госпіталізації, е, от, а інші були госпіталізовані. Е, Зараз відомо, що міська рада допомагає цій сім'ї, і також два благодійні фонди допомогли одягом, взуттям, засобами гігієни і засобами зв'язку для цієї сім'ї. Також знаємо, що міська рада одразу запропонувала цій сім'ї або поселитися у житло, яке вона готова надати, або отримати від міської ради компенсацію на оренду того житла, яке хоче орендувати ця сім'я. Така ситуація із іншими мешканцями будинку, у якому стався вибух. Відомо, що міська рада запропонувала усім жителям будинку, квартири яких були пошкоджені, отримати компенсацію на оренду житла. Одразу після вибуху людям запропонували перейти у найближче укриття. Частину людей це зробили, а частину поїхала жити до, тимчасово проживати до своїх друзів або ж родичів. От, і цей вибух справді завдав великої шкоди не лише жителям цього будинку. Загалом відразу повідомили, що після вибуху було зруйновано, пошкоджено, точніше, двадцять квартир, тридцять три вікна було вибито, евакуювали дев'яносто чотири людини, Крім того, було пошкодження, були пошкоджені двадцять автомобілів, які стояли у дворі будинку або ж були припарковані неподалік. І також була пошкоджена школа номер двадцять три, яка знаходиться практично у дворі цього будинку. Там одразу вибило п'ятдесят сім вікон. Директорка школи розповіла, що були пошкоджені верхні поверхи цього навчального закладу, тож одразу дітей перевели на онлайн навчання цього дня. Тобто це було вчора, а сьогодні онлайн навчання відновили для учнів початкових класів, тобто від першого до четвертого класу учні вже могли вчитися офлайн у школі. Решта учнів з п'ятого до одинадцятого класу залишалися на дистанційному, на дистанційній формі навчання поки що. От. І ті люди, які перейшли в укриття, відомо, що їм принесли е, спальні мішки і забезпечили питною водою усім, що було потрібно, аби пережити цю ніч. А далі вони мали змогу обирати, куди їм поселятися, чи вони мали якісь влас-, власні варіанти, чи скористатися орендованим житлом, яке, е, на яке міська рада виділить кошти для оренди. От.
А от як загалом Тернопіль переживає ці удари? Це вже втретє за тиждень, вибухи лунають. Яка ситуація зі світлом, з водою, теплом?
Е, насправді тернополяни дуже стривожені ситуацією, яка є зараз, тому що е, випадок, який стався вчора, другого грудня, це, мабуть, вперше від початку повномасштабної війни, взагалі від початку війни в Україні, коли е, Росія атакувала Тернопіль, зокрема житловий район. Звичайно, тернополяни обговорюють те, куди насправді цілився цей шахед, куди він мав влучити, чи справді у житловий будинок, чи, можливо, він летів кудись далі, але сталося так, що він попав у, у житловий будинок і через це сталася пожежа у квартирі. Але, звичайно, тернополяни дуже сподіваються, що ця ніч буде спокійною, тому що попередніх дві ночі тернополяни практично не мали можливості спати через тривоги і через вибухи. Цієї ночі ж теж був вибух у Тернополі, був, був пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Через це вночі частина тернополян і також жителі сусідніх сіл, це Біла і Чистилів, залишилися без світла. Але наші енергетики дуже вправно спрацювали і вони одразу зночі почали працювати над відновленням електроенергії. Далі вранці були ще аварійні відключення світла, зараз уже діють планові відключення світла. І ви, напевно, знаєте, що це третій вибух, як ми говорили, цього тижня. Вибух був і двадцять шостого листопада. Тоді поблизу Тернополя шахед влучив у об'єкт енергетичної інфраструктури, і через це у місті не стало світла і води. Також знеструмленими були і деякі сусідні населені пункти поблизу Тернополя. Але і тоді наші енергетики спрацювали дуже добре. Ми знаємо, що вони залучали ресурси з сусідніх областей і сусідніх обленерго, і через те вдалося відносно швидко відновити електропостачання, можливо, навіть швидше, ніж цього очікували тернополяни. Йшла мова про те, що енергетику відновлять у місті за тиждень, але постачання електроенергії тоді відновили, ну, напевно, за два-три дні. Тобто це було набагато швидше, тому тернополяни, звичайно, вдячні енергетикам, рятувальникам, поліцейським, медикам, усі, хто так швидко працюють у цій критичній ситуації, от, і, і намагаються боротися з російськими військами, які намагаються зруйнувати мирне життя, те, те настільки мирне життя ще в Україні, наскільки воно може бути.
Ну от що загалом люди кажуть, чому саме на Тернопіль зараз ворог спрямував вектор атак?
Тернополяни справді дуже здивовані і шоковані, що настільки багато атак відбувається на Тернопіль от за останній тиждень. І е, найбільш поширена думка серед тернополян, чому саме Тернопіль, чому саме зараз, це тому, що е, росіяни просто намагаються е, зробити паніку серед населення і докласти максимум зусиль, щоб ще більше українців покинуло свою державу і виїхали за її межі. Просто е, зробити от паніку серед людей, тому що насправді багато людей залишаються жити тут, продовжують вкладати в економіку, продовжують працювати у різних сферах, і це дуже важливо під час війни залишатися на місці і підтримувати свою державу, кожен на своєму робочому місці. Звичайно, ворогу це невигідно, і тому тернополяни вважають, що це найбільш вагома причина, чому зараз відбуваються ці атаки.